Всім привіт! Продовжуємо торговлю. Дивимося, що ми, що у нас одна хвилина показує. Ціна пробиває до гори. Заключаємо угоду на одну хвилину до гори. Ціна почала пробивати. На п'ять доларів ми заключили угоду. Пішло пробиття. Подивимось, <clears throat> що вийде. У нас залишається двадцять секунд. <clears throat> Щось здається, що буде мінус. Щось здається, що буде мінус. Так. Дуже близько до відкритої позиції ціна ходить. п'ять секунд залишається. Поки що мінус. Мінус. А, ні, вернулось. Вернулось тих п'ять доларів. Вернулося п'ять доларів. Так, дивимося, що у нас на інших. Дві хвилини. Показує, буде розворот. Так, розворот ціни. Заключаємо угоду донизу. На одну хвилину я заключив. Донизу на одну хвилину. І чекаємо, чекаємо, що буде. Так, дивимось на інших. Так, дві хвилини. Що у нас дві хвилини? Тут також дві хвилини показують, що буде розворот. Зараз заключаємо. Заключив угоду на п'ять доларів донизу. По попередній у нас залишається п'ять секунд і мінус, так? Так, мінус.
Так, у нас зайшов плюс. Два мінуса. Два мінуса по п'ять доларів. Так, чи ні? Мінус п'ять доларів. Значить, я заключаю один, один на десять. То попередні мінуси. На десять доларів. Навіть на п'ятнадцять заключаю одну. На п'ятнадцять заключаю. Зараз ціна йде донизу, так? Ціна йде донизу. Заключаємо на один долар донизу. Ой, на один долар. На хвилину п'ятнадцять доларів я заключив донизу. І чекаємо на результат. Чекаємо на результат і на цьому завершимо торгівлю. На цьому завершимо. Так, я надію, що ціна піде донизу, бо це щось, щось не те. Щось не те. Залишається двадцять секунд. п'ятнадцять секунд у нас залишається. Я не знаю. Може бути і мінус. Якщо зараз ціна не, не піде донизу різко, то може пробити догори і може бути мінус. дві секунди. Добре, в нас плюс. Вспіло зайти в останню секунду. На цьому завершимо торгівлю. До наступної торгової сесії.